Пам'ятаєте, ми з вами збирали кошти на хайлюкси для 47-го батальйону. Ми дуже швидко зібрали кошти, фонд перемістив машини в Україну, і вже влітку 22-го року бійці на них їздили. Так от, в перші ж дні Сак Олександр Олександрович, я так розумію, після комунікації з командуванням нашого корпусу, приймає рішення віддати генералу наш Хайлюкс. Я про це дізнався випадково і одразу пішов до нього в кабінет. Перепитав, чи це дійсно так. Виявилось, правда. Я, чесно кажучи, навіть трохи розгубився. Мене обурило нахабство, з яким він зі старту почав розпоряджатися майном, яке було організовано такими зусиллями. Ще тоді, коли його і в планах тут не було. Мова ж йде не про переміщення техніки між нашими підрозділами. Мова йде про позбавлення наших бійців техніки в угоду стосункам з генералом. Тебе на посаду призначили від імені держави. Керувати військовою частиною, яка належить державі. А ці машини ми організували за власної ініціативи на кошти донорів. По суті, для того, щоб тобі було легше виконувати задачі, які спускають згори інші люди, яким влада також делегована державою. Але техніку дала не держава. Техніку дали люди, які тобі нічим не зобов'язані. Це допомога, а не даність. Як мінімум, варто до таких речей ставитись трохи скромніше і з відчуттям вдячності, що у тебе раптом з'явились такі ресурси, які допомагають тобі ефективніше виконувати задачі, спущені згори. Довгий час не ставили машини на баланс військової частини, бо турбувалися, що у нас їх може відібрати 30-та бригада. І коли ми вже стали автономними, коли ми вже стали полком, зі спокійним серцем поставили усі 55 пікапів на баланс частини. Ми не думали, що результати нашої роботи будуть розбазарювати свої ж, ще й куди? Подарунок, блядь, генералу. Це вчинок людини, яка усе сприймає як даність. Але, на жаль, на момент, коли я з ним розмовляв, рішення вже було прийняте, а машина вже переганялась. Ну і з усіма там супроводжуючими документами, звісно. Якби в той момент я став в позу, то це просто закінчилось би сваркою і нічим хорошим.